Як тобі за 30 днів вийти на дохід від 40 тисяч гривень на OLX, просто публікуючи оголошення на цій платформі? Або ж просто, якщо у тебе фінансові цілі такі самі, як у цього молодого чоловіка,
Чтобы купить себе пиццу, когда я хочу.
то я рекомендую додивитися це відео тобі до кінця. В цьому відео ти дізнаєшся, що таке OLX маркетинг, які тут перспективи, скільки за весь час я заробив в цій ніші, та найголовніше, що потрібно зробити тобі, щоб почати заробляти. Але спочатку у мене до вас питання: які види заробітку ви знаєте в інтернеті? Арбітраж, товарка, SMM чи, можливо, криптовалюта. Всі ми знаємо, що ринок в цій ніші переповнений і тут потрібно або багато вкладень, або багато часу. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий вид заробітку в інтернеті, про який, можливо, ви ще не чули. Він називається OLX маркетинг. І ні, тобі не потрібно нікого скамити, як, наприклад, це роблять з OLX доставками. В більшості думка, що це платформа для беушних речей, або там багато скамерів і все. Але насправді давайте глянемо на це трошки глобальніше. Наведу приклад на твою сім'ю. Скоріше за все, твого тата, мами або там брата, сестри, твоєї бабусі є додаток OLX. І 100% вони неодноразово заходили на цю платформу. Як мінімум, можливо, твій батя якось шукав якогось там бампера на OLX, щоб купити до своєї машини. Так само і кожен другий українець заходить на цю платформу. Щоб ви просто зрозуміли, тут більше 50 мільйонів відвідувань щомісяця, і OLX входить в топ-5 платформ серед всіх, які є зараз в Україні. І найголовніше, окрім звичайних людей, які користуються OLX, щось купляють або продають, тут є також безліч компаній та бізнесів, які виставляють оголошення в своїх цілях. І на цьому ми з вами будемо заробляти. Ідея в тому, щоб просувати бізнес на OLX. В підприємців часто немає часу, щоб вести повноцінно свій аккаунт на цій платформі. І відповідно твоя задача вирішити цю проблему. Там, де є проблема, є рішення, де є рішення, завжди буде попит. Твоя задача – це просто виставляти пропрацьовані оголошення для бізнесу. І підприємці готові тобі платити за кожне оголошення від 45 до 250 гривень. OLX – це та платформа, де потрібно виставляти велику кількість оголошень, щоб обійти конкурентів. І саме тому середнє замовлення OLX-маркетолога – це 100 оголошень. На такому об'ємі підприємці готові тобі платити 100-140 гривень. Звичайно, можна і закрити підприємців там на 200 гривень за одне оголошення. Це прям дуже класна угода. Але в середньому це чек 10-14 тисяч гривень. Чим більшу кількість у тебе замовляють оголошень, тим вигідніше ти даєш вартість для твоїх замовників. Це, грубо кажучи, ніби ти продаєш гуртом якісь апельсини. Коли в тебе замовляють 1 кілограм, ти даєш там 50 гривень за кіло, коли в тебе замовляють там 10 тонн, ти даєш 25 гривень за тонну. Якби, ой, точніше, <laughs> за кілограм. Ось, наприклад, нещодавно в мене було замовлення на 50 тисяч гривень.
Потрібно було виставити 500 оголошень для ніші ялинки. Це приблизно за одне оголошення нам оплачували 100 гривень. І насправді таких напрямків є дуже багато. Можна взяти, наприклад, ту саму нерухомість, де в середньому я закривав також по 200-300 оголошень, і ціну за одне оголошення можна брати ще вище. Тобто, наприклад, там 200 оголошень я закривав на чек там 45 650 гривень. Другий чек це, наприклад, теж там 200-300 оголошень, чек вийшов там 32 800. І суть в тому, що таких напрямків дійсно є досить багато, де потрібно виставляти велику кількість або об'єктів, або позицій. І саме тут появляєтесь ви, які берете цю всю задачу на себе, на аутсорс, і можете допомогти вирішити клієнту цей запит. А ось відгуки замовників після нашої роботи, що є також важливим, тому що потрібно не тільки гнатися за заробітком, а в першу чергу старатися зробити свою роботу якісно, щоб замовники були задоволені і щоб вони радили тебе для інших, тому що сарафанне радіо ніхто не відміняв.
И вот после общения с вами, естественно, прямо небо и земля. Пошли звонки, пошла динамика.
Максимальний чек був в продажу.
Ну, максимальний – це до 100 тисяч доларів за станцію. Появою OLX кількість лідів, кількість запитів, вона значно зросла.
Тобто ми зробили, грубо кажучи, там X2, X3.
X3 як мінімум.
До речі, в моєму інстаграмі ти можеш ознайомитись з безліччю кейсів, як по OLX просуванню, коли я надавав послугу для клієнтів, які в них результати вийшли, так і для OLX маркетологів, які були результати в дівчат та хлопців після того, як вони проходили моє навчання. Посилання в описі. Найважче в проєкті – це підготовка. Підготовка займає приблизно там від години до 3 годин часу на один проєкт. Звичайно, ти можеш зробити як все швидше, так і можеш розтягнути це на 3 дні. Але в середньому це все можна зробити, як то кажуть, за один вечір. Від якості твоєї підготовки залежить те, як зручно тобі буде працювати із замовником і в цілому з цим проектом. І наскільки довго він розтягнеться. Тому що якщо ти все класно підготуєш, то тобі буде легко виставляти оголошення, і на одне виставлення в тебе буде йти приблизно там до 2 хвилин часу максимум. У мене особисто рекорд 50 секунд на одне оголошення при готових матеріалах. Що конкретно тобі потрібно підготовити перед початком публікації оголошень? Перше, проаналізувати ринок, що пропонують конкуренти. Друге, пропрацювати ключові слова. Третє, потрібно створити стратегію, як ти будеш виставляти оголошення. Четверте, тобі потрібно написати тексти. І п'яте, можливо, створити креативи, дивлячись, як ви домовлялися із вашим замовником. А зараз ми проговоримо з вами топ-5 переваг цього напрямку. Перша перевага: він не потребує складних навичок. Тобі не потрібно там багато навчатися 2-3 місяці, як це, наприклад, в сфері таргетованої реклами. Тобі достатньо там 2-3 тижнів, щоб вже знаходити своїх перших клієнтів і заробляти. Друга перевага — це те, що тут можна брати на об'ємах і тут хороший середній чек. В цілому в тебе буде в середньому виходити чек твого проекту від 10 до 70 тисяч гривень, дивлячись, який об'єм оголошень ти береш і дивлячись, скільки взагалі в тебе буде цих проектів, адже обмежень як таких немає, тому що ти можеш створити ще свою команду в майбутньому. Третє — це стабільність заробітку.
Суть в тому, що ти не просто одноразово виставляєш оголошення для OLX, а ти з ним можеш працювати роками. І щомісяця він тобі може платити або ж ту саму суму, або ти його можеш промасштабувати на більший пакет. Умовно кажучи, перший місяць ти працюєш з ним на об'ємі 30 оголошень, а потім ти його переводиш там на 200, на 300 оголошень і створюєш з ним монополію. Тому, відповідно, твій дохід може з місяця в місяць змінюватись, але при цьому твій замовник з тобою залишається. Головне, щоб в твого замовника був результат і він був задоволений твоїм підходом. Четверте, я думаю, вже не буду тут повторюватись, це взагалі відсутність конкуренції в цій ніші. Це новий онлайн-напрямок, про який мало хто знає в Україні. П'яте, це можливість легко масштабуватися навіть на інші країни, не говорячи вже про те, що в Україні і так достатньо роботи. Це, наприклад, може бути Казахстан, Узбекистан, Польща та навіть та сама Індія. Ну, я не знаю, кому, звичайно, вона буде потрібна. Тобто OLX є в багатьох країнах. І найголовніша перевага, на мою думку, це те, що ви можете створити свою команду, на кого ви будете делегувати свої оголошення, і просто різницю будете забирати собі. Нещодавно я рахував об'єм ринку OLX маркетингу в Україні, і він становить більше 8 мільйонів потенційної нашої аудиторії. Тобто, грубо кажучи, в цій сфері, якщо ти зайдеш, в тебе буде понад 8 мільйонів потенційних клієнтів. І насправді роботи тут дуже багато, і я один з цим не справлюсь. До речі, відносно нещодавно я робив челендж в своєму блозі, де я взяв учасника, якому 15 років, і довів його до результату 9 тисяч гривень з нуля за тиждень. І це в черговий раз свідчить про те, що попит в цій ніші доволі високий. А для вашого розуміння, мої студенти в середньому заробляють від 20 до 30 тисяч гривень повністю без вкладень після закінчення навчання.
Ти в 17 років заробив 35 тисяч гривень. Клієнт каже, що у нього є результати, це прям кайфовіше, ніж коли ти гроші скидуєш.
За 7 потоків, які я вже випустив, у мене не було жодного негативного відгуку і якихось там повернень коштів. Хоча я даю гарантію на те, що якщо ти навіть зробиш там 90% від того, що я кажу, і в тебе не буде результату, то я повертаю тобі кошти. Тому що я впевнений на 100%, що це робочий інструмент і що він вирішує проблему, а отже тут є гроші. Ви, можливо, запитаєтесь в мене, чому я навчаю інших людей цьому напрямку, коли я і сам на цьому добре заробляю. А я вам відповім. Певний період часу я був відмовився від інфобізу і перестав робити запуски. І насправді я на OLX послугах, на маркетингу заробляю в рази більше, ніж на інфобізі. Але в певний період я зрозумів насправді, що це лише мій черговий страх, як першопроходця, який відчуває відповідальність за цей напрямок, щоб тут не було великої конкуренції і ми не зіпсували ринок. Але з часом я зрозумів, що насправді всіх клієнтів, які тут є, а це більше 8 мільйонів потенційних клієнтів, я просто самостійно взяти не можу ніяк, хоч як би я цього хотів. Тому це просто дивно себе обмежувати в доході. Тому, якщо для тебе цікавий цей новий напрямок OLX маркетинг, я залишу в описі посилання на анкету, заповню, і ми з тобою зв'яжемось. До зустрічі!